Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні у нас вівторок, традиційно виходить новий влог. І сьогодні буду ділитися з вами, що ж готувала я на другий цикл свят. Якраз таки це є Водохреща і другий день після Водохреща. Але перед тим, як щось смачненьке готувати, для нас в першу чергу є відвідування церкви. І якраз зараз я знімаю такі кадри із церквочки, де ми всі на ранішньому богослужінні, якраз таки при освяченні йорданської водички. Тут і дракончики літають, бо без них ніяк Софія не витримує, і бавиться, і ходить. Одним словом, воду ми посвятили, веземо додому, а що смачненьке готували, покажу зараз. Як без солодкого. Я готувала на ці свята Спартак, якось так дуже сильно детально розповідати я не буду. В мене є на каналі і рецепт знятий, і не один раз, напевно. Я готую Спартак все за одним і тим же ж рецептом, з року в рік. Люблю так дуже все <laughs> робити за рецептом, по шаблону. Я собі навіть так вирізаю чітко таку форму. Як би все одно не старалася, щоб все було так ідеально рівненько, не виходить, тому що десь щось розтягається і виходить так-сяк. Ще в мене є там Наполеон, який готувала Вікуся днем швидше перед тим. І все буду перекладати я одним кремом. Тому збиваю жирні вершки, перед тим зварила собі заварний крем і тепер буду все змішувати докупки. До збитих вершків я додаю солодкий заварний крем. До вершків ще я додавала трошечки цукрової пудри, оскільки в мене був крем не дуже такий заварний солодкий. Тож все докупки об'єднала і змащую. Перше перекладаю Наполеон, який Вікуська спекла, потім перекладаю Спартак і все. На цьому вся випічка на свята в мене закінчена. Більше нічого солодкого я не готую. Думаю, що таких двох пляцків це більш навіть ніж достатньо. А чесно кажучи, на минулі свята я взагалі спекла один великий, і, чесно кажучи, якщо би до мене в гості не завітав вертеп, то ми би ще Дуже довго доїдали той пляцок, тому що так він дуже швидко не пішов. Ось так, кривенько, кособоко, я крайчики не підрівнювала зразу, а ось такий кривенький переклала, а потім пообрізала краї і з кавою всі краєчки з'їли самі. Дуже смачні відходи, і такі відходи ніде я не діваю. А що ж готувала, які закуски? Показую так швиденько, робила канапочки. Канапочки із чорного хлібчика, ось так вирізала такі кружечки, і з білого. Можна робити там на тостовому хлібі, він солодкий, я робила на звичайному. Натираю вершковим сиром, але більш таким кисленьким підсоленим смаком. З нейтральним мені так не подобається. Якщо є такий от кисліший, соленіший, він не так кислий, як просто солений, то набагато виходить смачніше. Беремо ось таку червону рибку, накладаємо невеличкими шматочками, беремо маслинку чорну і огірочок. І ось так складаємо таку собі ялиночку. І такі канапки виходять. Також на білий хліб я намазую сир, складаю огірок, шматочок помідора, шматок ковбаски і пів шматочка сира. Ще одні канапки я сірий чорний хліб розділяю на 4 частинки, викладаю діжонську гірчицю, беру шматочок сала, зверху маринований огірочок і все це теж проколюю шпажкою. Так виходить зручніше, гарніше, огірок ніде не паде, сало не розкручується. Одним словом, ось такі канапочки. Ще робила хліб, намазка, огірок і просто ковбаска.
Наступне, що ще робила,
так, це нетрадиційний оселедець під шубою. Для цього я взяла собі такий коврик для суші, застелила його харчовою плівкою, взяла буряк, нарізала його слайсами овочечисткою, але хочу сказати наперед, готувала я таке вперше в якості експерименту і дійшла висновку, що, наприклад, буряк я варила один маленький, а треба було краще зварити один великий, тому що так краще тримається купки. Далі натираємо картопельку, підсолюємо, промащуємо майонезом. Далі в нас йде морква, яєчко і всередину оселедець. Можна, і, звичайно, якусь іншу рибку, якщо ви хочете, але я завернула із оселедцем і відправила все в холодильник. Поки настоюється оселедець під шубою, я готую інший салат. Для цього я взяла гомілки копчені, можна брати грудинку копчену.
Нарізаю ось так кубиком, де можу зняти шкірку, знімаю. Далі натираю яєчко, розправляю, підсолюю, даю майонез, тоді даю болгарський перець, теж нарізаю кубиком. Вся ця сама процедура. Викладаю майонез, далі кукурудзу викладаю. На кукурудзу також небагато майонезу, не дуже багато, я не заливаю майонезом, трошечки, просто щоб все трималося кубки. Застеляю сиром і зверху на сир буду викладати сухарики. По рецепту сухарики там треба було сушити зовсім з іншою заливкою, але вона була мені не смачна, тож я просто взяла сіль, олію, все перемішала і підсмажила на сковорідці такі сухарики. Дала їм охолонути, зробила знову сіточку з майонезу на салаті і виклала сухарики зверху. Звичайно, десь в мене сухарики потемніли. Я спеціально їх тримала довше, бо люблю більш підсмажені. Ви так, кому не подобається, не обов'язково, не робіть або сушіть у духовці. І далі в мене настоявся салатик оселедець під шубою. Я його виймаю з плівки і акуратно нарізаю ножем. Нарізався він досить таки непогано. Єдине, що я б зробила по-іншому, це відварила набагато більший буряк. А так в мене був дуже такий буряк маленький, я вже не хотіла варити іншого. Зверху ще ось так поливаю майонезом і салатик готовий. Ось такий швидкий у приготуванні стіл у мене вийшов. Не знаю, можливо, ще комусь пригодиться у якості ідей. Маю велику надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!